Любі друзі, всім привіт! У мене заквітнув ще один аденіум, перші квіточки розкрились, і я вирішила цією красою поділитись з вами. Це також щеплення, бо у мене був повноцінний аденіум, але він почав гинути, пом'якшив його каудекс, і я його вирішила спочатку вкорінити, але щось не виходило, і я вирішила зробити щеплення. Бутонів ще дуже багато, очікую пишного квітіння. Ось який великий вже виріс каудекс у цього аденіума. Всього тут зроблені три щеплення, але два з них зовсім, на мою думку, не розвиваються. Бо основне, яке зараз квітне щеплення, забирає всі сили у рослини. І тільки воно зростає і розвивається. Але сподіваюсь, що після квітіння я зроблю обрізку, і ці два щеплення також почнуть розвиватись. Після завершення квітіння цей аденіум також буде пересаджений, бо у нього вже деформований горщик і забагато коріння. Також продовжує квітнути другий мій аденіум. Це черешок, який я купила минулого року. Дуже гарні великі квіти, я вам вже його багато разів показувала. Нарахувала я тут аж чотирнадцять квітів. Дивіться, яка краса! Величезна насолода спостерігати за ним. Він має зовсім-зовсім легкий аромат. Деякі квіти просто яскраво насичено червоного кольору, а деякі мають темне забарвлення майже чорного кольору по краях пелюсток. Любі мої, я всім вам бажаю Божого захисту, найскорішого миру, любові, добра, міцного здоров'я. Дякую вам за перегляд цього відео. До нових зустрічей і бувайте!